Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео починаю ось з таких кадрів. Зовсім недавно до нас завітала зима. Короткочасний був цей сніг, мокрий, не встигли ми насолодитися ним, але деякі кадри я все ж таки встигла зазняти, щоб поділитися з вами. Запрошую вас до перегляду цього ролика, адже не снігом єдиним він буде наповнений.
І так, друзі, у нас майже 7 година. Як бачите, за вікном ще темно, холодно, сиро і туман. Я в кухні і зараз покажу, чим займаюся. Тут ось у мене бутерброди і два термоси, термочашка і термос. Сьогодні вимкнення світла з 8 до 12, ми навіть кави не зможемо попити в школі, тому синові наготувала чаю термочашці, бутерброди, собі теж бутерброди, також термос, можливо, там колег пригощу кавою. Якось будемо виживати, проживати цей день. Дівчатка, зараз вирішила приготувати салат. Є в мене ось кукурудзка, отакий невеличкий шматочок ковбаски, корейська морква, ось я вже всипала в салатничку, і зараз відварю яєць. Такий в мене буде салат на вечерю.
Приготування їжі для мене – це завжди певний квест. Хочеться догодити своїй сім'ї, приготувати щось смачненьке, але з нинішнім періодом часу на приготування зовсім небагато, оскільки світло вимикають на тривалий період. Зі світлом ми практично 2 на 4, а буває і по-іншому, тому часто приготувати те, що б хотілося, не виходить.
Ну що ж, дорізала яєць, зараз змащуємо майонезом і наш салат готовий. Будемо пробувати, що вийшло.
Скажу одразу, салат вийшов непоганий, але, як на мій смак, мені не вистачає маринованої цибульки. Вона б додала певної пікантності.
Ось такий салат у мене вийшов. Як на мене, такий гарненький, яскравий. Сюди, до речі, можна додати сухарики прямо перед подачею. Але оскільки це не на святковий стіл, ми їстимемо самі і, <laughs> звичайно, що не зараз, тому сухарики додавати я не буду.
А далі готуватиму млинці, тоненькі, як на налиснички. Спочатку вбила 3 яєчка у тарілку, це ванільний цукор, пакетик. Додаємо зараз трішки солі, десь 3 столових ложки цукру і молочко. Я все роблю на око, у мене чіткого рецепту немає. Отже, додала цукор, дрібку солі і вимішуємо.
Для того, щоб тісто було однорідним, завжди змішую яйця, цукор, сіль, трішки додаю молочка, вимішую і всипаю борошно. Кількість борошна визначаю теж на око. Не знаю, сиплю так, щоб тісто стало аж густуватим. Все одно можна потім молоком розбавити його до потрібної консистенції. Саме зараз час додавати молоко. Його додаю порційно для того, щоб легко було вимішати тісто і не переборщити з рідиною. Скажу чесно, оскільки не використовую якийсь сталий рецепт, то молока можу додавати уже після того, як почала випікати млинці. Якщо я бачу, що млинці недостатньо тоненькі або ще щось не так, то я можу відкоректувати рецепт. Але зазвичай борошна уже у готове тісто не досипаю, тому що обов'язково будуть утворюватися такі комочки, від яких, звичайно, сам млинець буде виглядати не досить таки презентабельно. Обов'язковою складовою тіста є і олія. Вливаю рафіновану олію, добре вимішую і тісто готове. Як бачите, консистенція мені не дуже сподобалася, тому трішки додаю молока. Інколи можу додати навіть водички. Смажу на спеціальній млинниці. Перший млинець обов'язково просмажую, додаючи трішки олійки, а далі вже йде все як по маслу. Не знаю, як у вас, до речі, поділіться, господинки, чи завжди виходять вдалі млинці. У мене раз на раз не приходиться. Інколи буває, що щось не заладиться, і млинці виходять або товщі, або тонші, або рвуться. Тоді, звичайно, що настрій втрачається, але все ж таки доводжу справу до кінця.
Такі млинці ми зазвичай начиняємо або ж кисломолочним сиром з родзинками чи без, або ж м'ясною начинкою з грибами, або ж потрібкою, і це завжди виходить дуже смачно. Якщо використовую начинку у вигляді грибів та м'яса, то можу зав'язати у вигляді мішечка.
Друзі, хочу показати, яких смаколиків кума передала моїм хлопцям. Ось дивіться, якісь німецькі солодощі, якесь печиво цікаве таке. Ну, це вже як Віталік прийде додому, будемо смакувати. Поки що нехай лежить. Потім шоколадочки хлопцям такі. Оці класні. Взагалі, Віка і минулого разу нам привозила, то класна фірма, дуже добрі. Це ось кіндер, якісь тут батончики. Угу. І це любов моїх дітей, желейки. Це вони взагалі дуже люблять. Так що будуть їсти. Кума, дякую.
А тут хочу вам показати, як зацвіла моя орхідейка. До речі, усі з моїх орхідей зараз на бутонах. Деякі, можливо, там викинули тільки стрілки, а деякі вже з бутонами. Оця найперша розцвіла. Найцікавіше, що вона пустила один квітонос, а інший квітонос, який я не обрізала, ожив і з брунючки теж випустив квіточку. Ось така краса.
До речі, на вікні у нас вже висить гірлянда. Її я замовила через інтернет. Показую, що класна дуже, вона від USB працює і подобається те, що має свої гачечки, на які зручно вішати.
А ці парфуми привезла мені моя Вікторія. Уже кілька років поспіль вона мені привозить якісь парфуми на подарунок. І 2 роки поспіль вона привозила одні й ті самі, вони мені дуже зайшли класні. Але зараз уже трішки інакші. І я завжди дивуюся, і от буквально на днях питала, як ти так вгадуєш, ну дійсно, наскільки підходить запах, я в захваті. І ось новинка для мене. Ми вчора нюхали, взагалі бомба. Я кажу, вони наскільки класні, вони шлейфові, як виявилося. Ну, пахучі такі. Wonder Rose. Так, от, і вчора я вже попробувала їх. Вони так цікаво проявилися на моєму тілі. Ну, бомба. Дуже сподобалась така велика бутилочка, пляшечка. Вистачить мені її надовго. Тим паче я завжди <laughs> економно використовую такі парфуми. Так що, Вікуля, дякую тобі, вгодила на всі 100. До речі, наразі у нас триває будівництво нашого забору, паркану від сусіда. Як бачите, вже більшу частину зробили і зовсім небагато залишилося.
Стало якось затишніше тут, тепліше. Мені подобається. Привіт! У мене сьогодні новий день. Хочу зробити налиснички з тих млинців, які вчора напекла. У мене їх тут залишилося не так і багато, тому що хлопці під'їли. Тут у мене ось є кисломолочний сир. Зараз я сюди додаю цукор, ванільний цукор і вбиваю десь 2 яйця. Чому я вбиваю сире яйце? Тому що ці налиснички я буду запікати у духовці. Так що обробку термо вони пройдуть і можна буде спокійно все це їсти. Ось така суміш у мене вийшла. Зараз будемо начиняти налиснички.
На дно посудини викладаю довільно порізане масло. Зазвичай для налисника я беру цілий млинець, але цього разу мені захотілося накрутити зовсім маленьких, тому перерізаю навпіл млинчик, начиняю його начинкою і скручую, викладаючи он туди в посудину на масличко. На шар налисників знову викладаю масло.
Ось скільки налисничків у мене вийшло. На верхній шар теж додаємо масло і трішки присипала цукром. Зараз закриваю харчовою фольгою і ставляю запікатися у духовку. Ставляю не розігріту духовку, ну, десь хвилин на 15. До речі, в мене залишилося трішки сиру. Зараз додам борошно і спечу кілька сирничків. Як бачите, з окоміром у мене не дуже, сирники за розмірами вийшли різні, але це все, що вийшло. Я думаю, на розмір чи на смак розмір зовсім не вплине. Ну що ж, ось мої сирнички і готові. Не думавши, не гадавши, вийшла ще одна страва для перекусу, для чаювання.
Ось такі налиснички у мене вийшли. Масличко розтало і вони готові до споживання. Я не дуже люблю запечені, особливо коли вони ще прижарюються дуже-дуже. Перевагу надаю більш м'якеньким. А закінчити своє відео хотіла б свічею пам'яті, яку ми запалили разом з хлопцями о 16 годині 22 листопада. Ми згадали усіх тих, хто загинув від страшних голодоморів. Вічний спокій цим нещасним людям. А я дякую вам за перегляд. Бажаю, щоб на ваших столах завжди був хліб, а у вашому домі панувало щастя, здоров'я та мир. До зустрічі!